Депутати тільки збираються на пленарне засідання, а це хороша можливість розпитатися їх про їхню діяльність, а також про актуальні проблеми Волині та України в цілому.
Очікування від засідання – це перше, надія, що в Верховній Раді буде більше людей, ніж вчора, більше депутатів, тому що вчора, на жаль, коаліція не змогла змобілізувати дуже багато голосів для прийняття рішень. Це соромно про це говорити, але це дійсно факт. Тому це дуже важливий фактор вже наступає під час кожного, власне, засідання Верховної Ради.
А чому не збираються?
Ну, безвідповідальність.
О, диви, диви, ще виборець іде один.
А ми вже його ловили.
Ви вже його ловили. Тебе вже запиталися?
Замітьте, я як виборець, можете записати, я як виборець, пиши, пиши.
Контролюю депутата. Так, не пиши, не пиши.
Ні-ні, я як виборець 22-го округу контролюю свого депутата, як він ходить на роботу, як він виконує свої зобов'язання, бо в цих 27 голосах є мій голос.
Задоволені контроль діяльність?
Ну, трошки не допрацьовує чоловік, розумієте, я не знаю, є, ну так, 4 з плюсом, на 5 не тягне. Я думаю, сьогодні буде, напевно, обговорення вчорашніх заяв Арсенія Петровича Яценюка з приводу можливого звільнення трьох міністрів як перших, це пана Демчишина, пана Квіташвілі. І найбільш таке резонансна заява стосовно пана Квіта, я вже читав в соцмережі. В цілому спілкувався з депутатами, не всі підтримують, власне, звільнення пана Квіта.
Перш за все, можу сказати з приводу двох однозначно. Що стосується Квіташвілі, якщо людина не хоче працювати і написала заяву в зв'язку з тим, що не справляється, ми не будемо зараз оговорювати, по яким причинам не справляється. От. А ми говоримо про те, що не може справитися з тими чи іншими проблемами, які є в його відомстві, в міністерстві, то тому, якщо людина сама проситься, їй треба допомогти. Що стосується міністра Демчишина, свою позицію я висказував вже раніше. Ну, саме головна позиція – це договір на поставку електроенергії по цінам, зафіксованим в рублях, підписаний з Кримом, як округом Російської, Кримським федеральним округом Російської Федерації. Тобто тільки за цей один договір вже людина має йти у відставку. В будь-якій цивілізованій державі, ну, це мало би відбутися. Ну, взагалі, на жаль, у нас чомусь прийнято критикувати уряд Яценюка, хоча це є не уряд Яценюка, а це є коаліційний уряд на чолі з прем'єр-міністром Яценюком. І в цьому коаліційному уряді по квоті різних політичних сил, які входили до коаліції, були представлені міністри.
Вважаю, що політичну відповідальність в цій ситуації має нести міністр, по квоті якої він зайшов. Тому в цій ситуації потрібно озвучувати саме не як критику, що от Яценюк десь поганий чи хороший, а саме квотний той принцип, який був застосований, треба саме з цього приводу робити весь галас, в тому числі і в пресі.
А щодо Квіта ваша позиція?
Ну, скажімо так, це є рішення, яке озвучувалося, в тому числі, я так розумію, прем'єр-міністром, і це є рішення, яке озвучувалося взагалі, якщо, ну, знову ж таки, те, що потрібно взагалі зміни в уряді, ну, це однозначно. Є міністри, які не справилися, є міністри, які вже пішли у відставку. В нас є відомство ціле без міністра, тому віце-прем'єр пішов у відставку, той, що заходив по квоті Радикальної партії. Тому я вважаю, що оновлення і такий переформат невеликий уряду потрібен для того, щоб, ну, в будь-якому випадку ми мали дієвий уряд, який буде виконувати свої функції.
Демчишин 100%, трьома руками, тому що він не справляється, він неефективний, я можу судити по Нововолинську, по шахтарях, він не вникає в ситуацію, він дуже, будемо казати так, повільно реагує на процеси, не має стратегічного бачення. Плюс були дуже багато ляпів. То ті самі 240 мільйонів гривень, які застряли в банку «Київська Русь», який, по суті, перестав функціонувати, і ці гроші сьогодні підвішення, це були зарплати шахтарям, дуже багато інших. Квіташвілі так само, очевидно, уже, власне, треба було це зробити декілька місяців тому, ви пам'ятаєте, ми голосували, не набрали голосів. А от стосовно пана Квіта в мене є питання. Я, оцінюючи його роботу, не впевнений, що сам проголосую і що Верховна Рада підтримує це звільнення, тому що я не чую аргументів стосовно його недопрацювань, негативної діяльності і так далі.
Перше там йде, це міністр здравоохорони Квіташвілі. Я власно свідчив в суді проти позова міністра. Про що йдеться? Була назначена Арсенієм Петровичем комісія разом з Держагентством по роботі міністерства, яка, наскільки я знаю, дала негативні <clears throat> висновки по цьому питанню. Власне, я ще більше рік тому до мене звернулася асоціація електронного реєстру експертиз українська, яка запропонувала пряму реформу в МОЗі. Це створення електронного реєстру пацієнтів, що дає можливість, якщо щоб коротко і доступно, це щоб там психічно хворі люди не отримували зброю, так як зараз ці справки всі купуються наліво і направо, По проведенню звірок було вияснено, що це практично 90% лівих справок отримують люди. В МОЗі досі працює, якщо я правильно пам'ятаю, 583 приказ, який ще був виданий Богатирьовою, і за рахунок якого відбувається пряма корупційна складова по цим справкам. Квіташвілі практично заблокував роботу робочої групи. Вона міжвідомча, яка взяла напрямок на пілотний проєкт цього реєстру. І зовсім по незрозумілим мені причинам він просто перестав якби втручатися в роботу групи і заблокував повністю її рух. Тому я думаю, що по позиції зміни міністра здравоохорони це дуже слушна позиція, її треба міняти, і чим скоріше, тим краще. Відносно Демчишина теж дуже багато питань. Принаймні там пішли питання по закупці вугілля. Ми приходимо на отоплюваний сезон з великими питаннями, по чому це вугілля куплене і по чому сьогодні обійдеться людям тепло. О. Це теж питання, яке сьогодні гостро стає для українського соціуму. І якщо сьогодні нема на нього питань більше, ніж відповіді, то це теж всі питання до міністра.
Ваше бачення, ваші прогнози, от результати місцевих виборів, наскільки вплинуть на політичні процеси в Луцьку області?
За область, якщо ми говоримо в загальному по Україні, то вибори пройшли. Що стосується окупованих територій, зрозуміла позиція моя завжди була однозначна, без влади виборів не проводяться. Що стосується безпосередньо Волині і Луцька, ну я скажу так, на новій хвилі нова політична сила за колосальної фінансової підтримки зуміла вибороти досить велику кількість місць як в Луцькій міській раді, так і в області. Які політичні процеси, ну, монополія однієї сили на тій чи іншій території для мене є неприйнятна. Тобто не може такого бути, тому що якщо немає альтернативи, то тоді немає толку, тоді узурпація вже далі йде. Тому все-таки я вважаю, що перемогу дістане альтернативна сила в вигляді Миколи Романюка як міського голови. А що стосується майбутніх голосувань в міській раді чи в обласній раді, ну я думаю, що в принципі не заперечую, що і в тих, і в тих політичних сил є Проукраїнська позиція. От. І якщо від цієї здорової конкуренції виграє місцева громада, ну то я буду тільки казати слава Україні і слава Богу, що так воно є. Тому, не говорячи вже, якщо ми зараз не заглиблюємося в деталі, звичайно, очікувався трошки кращий результат для провладної структури, як то кажуть, блока Петра Порошенка, і там, де йшли, в тих списках йшли хлопці-самооборонівці і так далі, що тим більше, що вони зайняли там буквально слідуючі там 3 місяці, що могли зайти, там не хватило по 20, по 30 голосів. І закликаю всіх виборців Волині все-таки прийти на вибори. Ну, по двом причинам. Перша причина – виборці, які ходять за гроші, вони так чи інакше прийдуть. А якщо вам не даремна доля Луцька і Волинської області, то я прошу всіх прийти і висловити свою позицію.
До місцевих виборів, зокрема, там ваші помічники Юрій Мокриця, Богдан Климчук досить критикували того самого ж луцького міського голову. Згодом долучилися до об'єднання солідарності і помінялася позиція.
Значить, знову ж таки, ні, позиція, справа, критика і співпраця, це вони, в принципі, є нероздільні. Можна все життя бути в опозиції до влади і тільки на популістських нотках критикувати. Вважаю, що необхідно заходити у владу, і якщо ти не можеш добитися чогось критикою, але зайшовши у владу, певного роду можливості є для того, щоб хоча б трошки вектор змінити. В нашому колективі, в нашому, як кажуть, як говорю за себе, за своїх помічників, коли я щось не так роблю чи кажу, то мені хлопці точно так само кажуть, що Лапін, <laughs> іди на сюди, от тут є такий-то ряд питань. Тому це є нормально, розумієте? Ну як, якщо ми тільки будемо хвалити і співати оди керівництву, ну це буде неправильно. Ну і інше питання. До тих, хто управляє, завжди є питання. Завжди. Як би вони добре себе не вели, як би вони не клали той асфальт, скажуть, положили асфальт, значить вкрали на два асфальта. Ну завжди люди будуть, ну, з чогось виходити, з тих чи інших підстав, мати привід для того, щоб критикувати. Тому це є нормально. Але треба заходити у владу, брати на себе відповідальність і хоча б змінювати вектор на ту користь, яка, на твою думку, є, ну, більш прийнятною для громади.
Надіюсь на краще. Надіюсь, що ми все-таки уникнемо політичних нарешті спекуляцій. Тому що, ну, рідна Волинь для мене це якби якийсь показник, це ті, хто вперше відкликнулись на Майдан, на демократичні рухи в країні. І я надію, що нарешті у нас буде порозуміння, у нас перестануть оці передряги, коли в облраді там 3, 4, 5 сесій не можуть прийняти простих питань, тому що знов виникають питання і конфлікти інтересів, а не бажання допомогти людям краще жити. От. І я надію, що має бути піти до кращого.
От така перевага укропу в обласній раді і місцевій, власне, зумовить таку монополізацію політичних процесів в руках Ігоря Палиці. Це, відповідно, буде якби, ну, трошки вплине на процеси в області, значно вплине.
Я не думаю, вже так як сьогодні монополізовано з позиції З позиції влади, да, сьогодні, якщо буде якесь протистояння, то буде якийсь спільний шукати знаменник, а це завжди веде до нормального діалогу. Тому що якщо буде якась єдина позиція, да, в області чи в державі, це в будь-якому випадку приведе до узурпації. То чому моя думка проста? Ми сьогодні, українське суспільство, ми ще не настільки виховані політично, да, щоб от чітко робити правильний вибір. Я Ігоря Палиця знаю з дитинства. Так сталося, що ми виросли в одному дворі. І в нас дружні відносини, ми з ним, ну, бачились, відверто спілкувались. І його думка одна, каже, я самодостатня людина, він мені об'ясняє, каже, я хочу зробити, просто мої батьки живуть в Луцьку, я душою завжди на Волині, діти приїжджають. І каже, я хочу зробити для нашого краю правильно, мені Бог дав таку можливість, я заробив грошей, от. Але я хочу зробити це так, щоб ці гроші не пішли знов в кишеню різним чиновникам, які крадуть там на будівництві дорог, там, на будівництві різних соціальних об'єктів, а щоб це все дійсно пішло для людей. Тому я впевнений, що у нас буде все нормально.